Скрипалька, що грала для євромайданівців, занурила Черкаси у ритми танго. Саме Мирослава Которович торік серед перших вийшла на головну сцену протестної столиці. Мирні ж Черкаси дивувала разом із молодими виконавцями із проекту «Арт-хата» неформальною класикою. Катерина Ковбій чула.
П'ята цифра, прошу.
За кілька хвилин до концерту скрипалька зі світовим ім'ям повторює найважчі композиції. З інструментом стипендіатка Моцарт Академії не розлучається з дитинства. Тато Мирослави теж відомий скрипаль Богодар Которович. У Черкасах вона не вперше. Каже, сюди приїздить як додому. Із собою бере найсокровенніше – свою музику.
Навіть якщо мало людей приходить на концерти, навіть якщо щось там не так грошей багато від цього отримуєш, світ стає чистішим, коли ти випромінюєш, коли от музикант, коли людина випромінює чистоту.
Поруч зі скрипалькою молоді музиканти із проекту «Арт-хата». Разом із Мирославою вони дивують черкаських слухачів не тільки музикою, а й цікавою постановкою. Ритмами танго тут керує людина із залу. Організатори кажуть, запросити до Черкас Мирославу збиралися давно. Мовляв, вона не тільки майстерна виконавиця, а й викликає повагу через свою громадянську позицію. Саме Мирослава Которович серед перших вийшла на головну сцену протестної столиці. Там грала для євромайданівців.
Когда люди пытались материализовать свой хаос какой-то, да, то есть забыли о таком понятии, как человечность. Неожиданно я в интернете увидел сообщение, что она пришла в Национальную филармонию 22 января и сыграла премьеру проекта о любви.
Мирослава Которович обіцяє, це не останній її виступ у Черкасах. Наступного разу любителів класичної музики скрипалька обіцяє здивувати новими ритмами. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.